Привіт, друзі! Перед вами пустий вулик, в якому знаходиться лише суш. Зараз я вам покажу. Ну, звичайно, полин, для того, щоб воскова моль туди не попадала. І ще одна цікава рослина, яка приваблює ройових бджіл. Це мій помічник. Хочете дізнатися, що це за рослина? Зараз я вам покажу. Перед вами меліса. З неї дуже смачний чай, а також вона є чудовою приманкою для ройових бджіл. Я вже нарвав кілька листочків, і зараз я підійду до вулика і покажу, як її застосувати. Мелісою можна натирати льотки, як верхню, так і нижню. Можна залишати кілька листочків, щоб був запах. І також поставити зверху на рамки в вулику до нашого полину. І тоді запах буде розповсюджуватися по всьому вулику, бджоли будуть його відчувати, і рано чи пізно рій прилетить в ваш вулик. По мірі висихання ви будете просто його додавати, і в цьому сезоні ви зловите свій перший рій на мелісу. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей!